Добрий день, любителі світового кіно. Другий сезон серіалу «Персні влади» вже перетнув екватор і з кожною серією підвищує ставки. П'ятий епізод вийшов дуже насиченим, не лише на події, які розвивалися протягом години, але й на дуже цікаві канонічні посилання. Тому давайте у цьому відео про це й поговоримо. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів. Тому раджу вам підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Почну з того, що ця серія стала найкращою серед усіх, бо в ній були лише канонічні сюжетні арки, а саме про гномів, Келебрімбора і Саурона та Нуменор, де починаються протистояння між вірними нуменорцями та людьми короля. Почну з гномів, де свій перстень одягнув король Дурін третій, і, як ми бачимо одразу, отримав неймовірну силу з каблучкою. Він став краще бачити та допоміг шахтарям вказати місце, де саме потрібно бити, щоб відшукати світло. І ось якщо тут було все цікаво та прогнозовано, то мені найбільше не сподобалась ось ця реакція Діси та її подружки, бо це прямий натяк від сценаристів, що ці жінки все знають і відчувають небезпеку. Пізніше вона потрапляє у якийсь куток підземелля, де чомусь почала співати та зрозуміла, що там знаходиться велике зло. Звичайно, що це натяк на Балрога, якого можуть показати наприкінці сезону. А тому нам пізніше показують, як Дурін третій віддає наказ копати там, де раніше вважав небезпечним. Хоча варто зазначити, що всі гноми були жадібними, як це казав Гендальф, бо вони копали настільки глибоко, що пробудили стародавнє зло. До речі, що стосується посилань, то їх було дуже багато у цій серії. По-перше, нам показали початок створення легендарних воріт Казад-Дума, які ми бачили у фільмі «Братство Персня», коли Фродо та інші разом прийшли до Морії. І лише Гобіт зміг розгадати слово пароль «друг». Хоча за каноном це було десь за п'ятсот років до цих подій. Між нолдорами та гномами з народу Дурина встановилися дружні зв'язки, що збагатили обидва народи. В Ерегіоні майстри Сквайт і Мірдайн, дому ковалів-ювелірів, перевершили всіх майстрів і умільців, окрім хіба що самого Феанора. І найвправнішим з них був Келебрімбор, який разом з гномом Нарві побудував ворота Дуріна, які охороняли західний прохід до королівства Казад-Дум. Сюжетна арка про Нуменор починається з Арфаразона, якого нещодавно призначили королем. Що цікаво, вони дивляться у бік невмирущих земель, бо мріють про те, щоб отримати такий самий дар, як у ельфів – безсмертя. За каноном він узурпував трон завдяки тому, що одружився на Тар Мірієль, яка була законно правлячою королевою Нуменора. Однак пізніше він дав їй ім'я Арзімфрафель, відмовляючись використовувати ельфійську мову, одночасно переслідуючи останні залишки вірних. Також можна побачити у цій серії, як збирали одяг та обладунки у вірних нуменорців, бо їх корона не визнає. Однак, якщо згадати видіння Міріель у першому сезоні, коли вона торкалась Палантіра, то цілком зрозуміло, що ця ідея нуменорців проти ельфів призведе їх до загибелі.
А ось що стосується вірних нуменорців, то у Еленділя було цікаве передбачення, де він побачив, як втікає з міста, а як бачимо пізніше, його хапає варта. Протягом усієї серії нам дуже цікаво та правильно пояснили протистояння між різними фракціями Нуменора. За каноном, більшість була на стороні корони, однак Еленділь зможе зібрати певну кількість вірних нуменорців, щоб відправитись до Середзем'я, де, напевно, і відбудеться його зустріч з Ісільдуром. Єдине, що мені не подобається в цьому, так це вигнана донька Еленділя, яка по незрозумілим причинам підтримує нового короля та проти вірних нуменорців, а батька взагалі вважає дурним. До речі, нам до сих пір не показали другого сина Еленділя, Анаріона, і це дуже дивно, бо він важлива фігура у Толкіна, ба більше, на честь нього та Ісільдура зроблять стовпи Арганата, що стояли по обидва боки річки Андуін біля північного входу в Ненхітоель. Вони позначили північний кордон Гондору, а поблизу на півдні були форпости Амон-Хен і Амон-Лхаф. Хоча, можливо, Анаріон просто живе окремо від Еленділя на західному узбережжі Нуменора, де він намагається просувати справу вірних. Ну а головна лінія – це про Саурона та Келебрімбора, які вже зробили сім перснів для гномів, і тепер Анатар хоче, щоб вони зробили ще дев'ять для людей. Ельф Коваль, звичайно, проти цієї ідеї, бо не впевнений у людях, яких персні можуть серйозно спотворити. Однак, що цікаво, Анатар у приклад згадує дуже відомих людей. По-перше, він згадує Ейранділя, хоча за каноном він був напівельфом. Він один з ключових постатей в легендах прадавніх часів. За допомогою сили Сільмаріла Ейранділь проминув тіні і дістався до крайнього заходу, ставши послом водночас і ельфів, і людей, та прикликав допомогу, завдяки якій Моргота було знищено. Саме від Ейранділя пішов рід королів Нуменору. По-друге, це Туор, який народився у першу епоху в чотириста сімдесят другому році після Нірнаєт Арноїдат, під час якої загинув його батько Хуор. Почувши, що битва програна, Ріан впала у відчай і покинула Дор Ломін, ще будучи вагітною від Туора. Вона була втрачена і загинула, якби не синдарські ельфи з Мітріму, які врятували її і забрали до себе в гори Мітріму. Невдовзі Туор народився та був вихованим сірими ельфами. Незважаючи на його людський стан смертності, за традицією олдорів, коли Туор прибув з Ідріл до Валінору, він став єдиною людиною, яку прийняли як одного із старших родичів. Йому було надано друге життя. Ну і по-третє, це Берен. Він був чоловіком першого дому Едайн і героєм, чий роман з ельфійською дівою Лутієн був однією з найбільших історій стародавніх днів, які розповідали багато століть після цього. Кохання Лутієн до Берена було настільки сильним, що, почувши про його смерть, вона лягла та померла. Її душа потрапила до чертогів Мандоса, де їй вдалося зачарувати Мандоса, щоб він виконав її бажання. І Берен, і вона були чудесним чином повернуті до життя, але вони обидва житимуть як смертні, помруть смерть людей і підуть за стіни Арди в невідоме місце. Взагалі про цих людей можна окреме відео робити, тож пишіть в коментарях, якщо у вас є бажання послухати про цих відомих людей у світі ельфів.
Ну а завершується серія тим, що орки таки дійшли до Ерегіону, ну а це означає, що в цій або наступній серії почнеться облога міста. Також нам показали Адара з Галадріель, де лідер орків запропонував ельфійці об'єднатися проти Саурона. Хоча ми прекрасно розуміємо, що Саурон всіх обдурив і завдяки вмілим діям знищать перлину ельфів під назвою Ерегіон. Ну а він візьме собі перстень людей, а паралельно ще відвідує Рокову гору, де зробить собі єдиний перстень. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.